Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя, наготувала уже я обід і вечерю, і на кілька днів, щоб зайнятися своїми якимись справами у будні дні, а не на кухні. І вирішила ще спекти вишневий пиріг. У мене чоловік, як маленька дитина, любить щось до чаю солоденьке, і чай любить попити кожного вечора. І вирішила поділитися рецептом з вами. Рецепт дуже давній вже, йому я користуюся, мабуть, років тридцять ним. І, знаєте, він подобається, легкий в приготуванні і смачний. Так що сьогодні я поділюся цим рецептом з вами. Тісто для пирога, ну, готується звичайне класичне пісочне. Пачку маргарина я е, трошки розрізала його, порізала на міленькі, мілкіші куски. Топити не буду, буду замішувати тісто так. Добавляю три жовтки, стакан цукру, пів чайної ложечки соди, стакан сметани і три-чотири стакани муки. Це залежить від того, яка мука, і, звичайно, залежить від густоти сметани і від величини жовтків. Так що я додаю зараз муку і буду замішувати тісто. Покажу, яке вийде. Для вимішування тіста мені вистачило рівно шість хвилин. Дивіться, ось таке тісто. Не треба його забивати. Я підсипала муку і зараз буду його розкачувати на великий, на велике дечко. У мене духовка шістдесят сантиметрів завширшки. Викачую його зараз на одне деко. Побачимо, яке вийде завтовшки, і буду викладати тісто на пергамент і на тісто консервовану вишню. Тісто я розкачала, зараз буду пробувати його переносити на дечко.
Ось так, зараз я його розправлю, щоб було рівненько, розтягну, і буду виставляти вишню. Вишню я поки що не виложую, щоб вона не дуже е, змочила пиріг. Я не буду посипати дно е, крохмалом. Виложу чуть-чуть пізніше, а зараз зіб'ю е, білки. У білки я додала дрібку солі, кілька кристаликів лимонної кислоти і поставила її у теплу воду. Воду просто взяла з крану, бо в мене яйця були з холодильника і збивати прийдеться дуже довго, то я прискорю процес, поставлю її на водяну баню. Ну, вода градусів сорок сорок п'ять, не більше. Зараз я її блендером вінчиком зіб'ю і добавлю стакан цукру поступово уже в процесі збивання. Білки збила, цукру трошки багатенько, вони не збиваються до піків, а збиваються до такої білої стійкої маси. Зараз буду її розподіляти по вишнях. І вишню розклала по тістові теж. Так, прикрила я вже білочком вишню, чуть-чуть підняла бортики і відправляю у духовку. Вона розігрілася уже до двохсот градусів у мене. Пиріг мій випікався рівно двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Через п'ятнадцять хвилин я понизила до ста вісімдесяти. І так двадцять п'ять хвилин він випікався. Гарячий я його не буду витягувати всього з дечка, хай чуть-чуть він остигне, я його розріжу і покажу вам, який у розрізі. Пиріг ще зовсім не вистиг, але я його вже трошки розрізала. Ріжу я його на такі невеличкі квадратики порційні. Пиріг виходить досить таки великий. Подивіться, як гарно піднялося тісто. Так що він не лише гарний, а й дуже смачний. Подивіться, яка красота в мене вийшла, а смакота неймовірна.
Ось такі шматочки, смачні, м'якенькі, соковита начинка, солоденький верх і добре тісто, пиріг бюджетний, швидкий в приготуванні і дуже смачний. Так що ділюсь з вами рецептом, печіть і насолоджуйтеся вечорами з чаєм. Усім дякую, хто був сьогодні зі мною. Дякую за перегляд. Усім бажаю миру і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі у наступному відео.